На основі своїх досліджень створила маленький курс про ресурс. І от навіть своїм ученицям розповідала про те, що перехід на рівні, коли спільноти рулять реальністю, він буде досить коротким. Тобто сказати, що затягнеться надовго оця частиночка, що через потрясіння буде даватися шанс на еволюцію, це не надовго.
Угу.
Ось на проблеми <laughs> ще треба заслужити, через проблеми еволюціонувати. Нам зараз даються ці проблеми як величезний шанс еволюціонувати дуже швидко.
Ну, взагалі-то треба було напрацювати дуже серйозну глибоку карму, щоб бути, як то сказати, на вістрі зараз, да, в ці часи бути наставником і фактично впливати на ці процеси на глибинному рівні. Тому що на землю черги стоять, а саме в ці часи це прям, я коли людям скажу, ну, дуже складно це сприймають, що ми сюди попали для